Урок номер двадцять вісім. Сьогодні ми з тобою пригадаємо просту тричастинну музичну форму. І також продовжимо працювати у тональностях з п'ятьма знаками. Давай подивимося на завдання номер один. Потрібно заспівати вправу з тактуванням та письмово транспонувати її в тональність Дес-дур. Подивись, при ключі п'ять дієзів. І це тональність сі мажор, ха-дур. Дві чверті. Співаємо. Фа, сі, сі, до, ре, до, сі, фа, сі, до, ре, до, сі, фа, сі, сі, до, ре, до, сі, сі, ре, до, до, сі, сі. Це українська народна пісня «Ой, ходила Галюня». Тобі потрібно транспонувати з сі мажору ха-дур у тональність дес-дур з п'ятьма бемолями. Е, наша вправа починалася з п'ятого ступеня, зі звука фа дієз. А якщо це буде ре бемоль мажор, то п'ятий ступінь буде ля бемоль. Тобто вправа підніметься на три ступеня. Будь дуже уважним, транспонуй і заспівай. І наступне завдання дуже цікаве. Тобі потрібно пригадати, що таке тричастинна музична форма та дописати речення. І так, проста тричастинна форма – це музична форма, яка складається, ну, звісно ж, з трьох частин і має структуру, підказка у темі, А, Б, А. Перша і третя частина за характером подібні. Вона може або в точності повторюватися, або мати трішки зміни, але вони дуже схожі. І третє завдання. Перейшовши за ку ар-кодом або посиланням, прослухай твір Миколи Лисенка «Гопак» з опери Тарас Бульба і виконай наступні завдання. Визнач форму твору, познач літерами. Охарактеризуй кожну частину. Визнач лад, темп та динаміку. Напиши для першої частини, другої та третьої. І третє завдання дуже цікаве. Потрібно розфарбувати три прямокутники відповідно до частин твору. І при прослухуванні, наприклад, ти слухаєш першу частину, і у тебе уява виникає, наприклад, червоний або зелений, синій колір, друга частина і третя частина. І поясни, чому саме ти обрав ці кольори.
Приємного прослуховування. Наступне завдання, четверте. У тональностях з п'ятьма знаками потрібно написати та розв'язати субдомінантовий і домінантовий тризвуки в акорди тонічного тризвуку. Ми знаємо, що не всі звуки субдомінанти є стійкими, що вони потребують розв'язання. І зараз ми з тобою це пригадаємо. І домінанти також. Сі мажор, субдомінанта. Мі, соль, дієз, сі. Сі стійкий ступень в сі мажорі, а мі треба розв'язати і соль дієз. І переходимо в тонічний секстакорд. Ре дієз, фа дієз, сі. Домінантовий тризвук. Фа дієз, ля дієз, до дієз. Фа дієз стійкий ступень п'ятий. Ля дієз переходить сьомий в сі і в ре дієз. Фа дієз, сі, ре дієз. Нестійкі ступені зафарбуй і розв'яжи їх. Переходимо до наступної тональності з п'ятьма бемолями. Це тональність ре бемоль мажор. Будуємо субдомінанту. Соль бемоль, сі бемоль, ре бемоль. Розв'язуємо. Фа, ля бемоль, ре бемоль. Домінанта. Ля бемоль, до, мі бемоль. Ля бемоль п'ятий ступень стійкий. Ля бемоль, ре бемоль, фа. Наступне завдання – потрібно дописати відсутні знаки альтерації, щоб побудови були вірними. Велика секунда сі до. Ну, звісно, ми знаємо, що це півтон, що це мала секунда, і потрібно додати знак альтерації. Ми можемо дописати сі до дієз або сі бемоль до. Я напишу сі до дієз. Далі. Соль сі, мала терція. Соль сі – це велика терція, має два тони. Я допишу сі бемоль. Далі мінорний секстакорд. Ми знаємо, що мінорний секстакорд буде містити велику терцію і чисту кварту. А в нас є мала терція. І в нас буде так, соль дієз дописує велика терція і чиста кварта. Соль дієз і чиста кварта до дієз.
Ось він, мінорний секстакорд. Далі, мажорний секстакорд буде навпаки містити малу терцію і чисту кварту. Перевіряємо. Ре, фа – це мала терція і чиста кварта сі бемоль. Від фа кварта буде з бемолем. Великий квартсекстакорд. Він містить кварту і велику терцію. Для того, щоб справитися з цим завданням, потрібно повторити склад секстакордів та квартсекстакордів, мажорних і мінорних, з чого вони складаються. І так, тут буде кварта мі-ля, і нам потрібна велика терція ля до дієз. Далі, мінорний квартсекстакорд буде містити кварту і малу терцію. Соль до кварта, а до мі бемоль мала терція. Ось. Домінантовий септакорд. Пригадаймо його будову. Велика терція, мала терція і мала терція. Перевіряємо. Велика терція, мала терція, а в нас знов велика, і нам треба мала. Домінантовий квінтсекстакорд. А далі самостійно перевір, будь ласка, ці акорди, повторивши будову цих акордів, з чого вони складаються, і постав необхідні знаки. Домашнє завдання. Перейди, будь ласка, за ку ар-кодом, який знизу перший, і прослухай твір Ольги Тимошенко «Весела лоша». І проаналізуй цей твір за прикладом на уроці номер три. Визнач форму, охарактеризуй кожну частину і розфарбуй три прямокутнички. Наступне завдання у тональностях сі мажор, соль дієз мінор, ре бемоль мажор та сі бемоль мінор побудувати домінантовий квінтсекстакорд та домінантовий терцквартакорд з розв'язанням. Тобто у двох тональностях з п'ятьма дієзами і у двох тональностях з п'ятьма бемолями.